Нещодавно група молодих рибалок-активістів власними силами затримали на Шандорі браконьєра, який з допомогою сіток ловив там рибу. Хлопці кажуть, що скидалися грішми, купували мальків та запускали у водоймище, аби потім вони та усі бажаючі мали змогу насолодитися риболовлею. А чоловік нагло ставив там сітки. Цього вони стерпіти не могли і вирішили законно покарати браконьєра.
Говорим ему, что так и так, мы хотели бы, чтобы вы забрали свои сети, выплыли, как бы собрались и ушли домой. И, ну, решить этот вопрос весь мирно, как бы, чтобы никаких там проблем. Вы просто больше сюда не приходить с сетями. Хотите прийти половить? Он начал, что я сюда запускал рыбу там когда-то, ну, не, не, может и запускал, я, например, этого отрицать не хочу. Я, ну, мы ему объясняем, раз вы запускали, возьмите удочку, спиннинг, там, закидушку, ту же самую, кружки, жерлицы зимой, придите, да ловите, вам никто слова не скажет. Ну, он там начал звонить, что вы мне тут угрожаете, так и так. Ну, вот приехал, вызвали рыбинспектора, подъехал рыбинспектор, и вот уже мы оказались в райотделении. Никакого спиннинга, то, что он там э, говорит, нету ни спиннинга, не было. Он просто плавал на лодке, ставил сети. Он, правда, нам сказал, что я тут мою сети. Мы ему предложили сети помыть дома в ванной. Он сказал, в ванной он не <laughs> хочет, он будет мыть их на Шандоре.
Чоловік у своє виправдання каже, що сітки не його, мовляв, хлопці самі їх ставлять, а все спирають на нього. Він, як рибалка зі стажем, ніколи браконьєрством не займався і цього разу ловив рибу на спінінг.
Я зацепив спінінгом сітку, я її хотів достати, свою блісну. От. А вони мені пред'являють, що це мої сітки. Я сіток не ставив, це раз. І лодку, це, лодка це лично мені син з Москви привіз. От. І ні в коєму случае я її не віддам. Чому? Тому що вона гроші стоїть. От. І я не хочу з ними просто діло мати. Я знаю, що сітками ловити не можна, так як і електроудочками. От, е, но це не арендний став, це во-первых. І там були пару окунів, там п'ять чи шість окунів було всього-навсього.
Поки що не доведено, чи займався чоловік браконьєрством, але факт того, що у його човні знайшли сітки, є тому підтвердженням, говорить державний інспектор рибоохорони Юрій Літвін. Він склав відповідний протокол, під яким підозрюваний не захотів підписуватися. Це його право, каже інспектор, та документ все одно має свою силу.
Протокол я написав, це піде на суд, суд вже буде вирішувати, що воно, як, так, правда чи неправда, чи зловив, чи не ловив. Але, скажімо так, по адмінкодексу, стаття вісімдесят п'ята, часть четверта, скажімо, людина, яка вже знаходиться на, кинула в воду, кинула сітку, це вже є порушник, і це по статті йде триста сорок гривень, від трьохсот сорока гривень до шістсот вісімдесят.
Штрафні санкції виписують навіть за те, що людина просто ходить берегом річки із сіткою в руках. Якщо ж під час риболовлі використовуються електровудки та інші незаконні засоби, такого рибалку навіть можуть притягти до кримінального покарання. Хлопці, які спіймали чоловіка, запевняють, що на усіх, хто займатиметься браконьєрством, чекає така сама доля. Вони допомагатимуть інспекторам, чим зможуть.